У мене є шістдесят тисяч доларів. Нахрена мені у тебе куплять франшизу? Вдруг ти мені, ну, я до тебе прийду, зараз тобі дам ці бабки, а ти візьмеш і звалиш кудись.
В смислі ти мені даси? Нахера ти мені будеш давати ці бабки?
Ну, франшизу у тебе куплю.
Так це ж не так, це, блядь, ти ж думаєш, що ти прийшов, типа, як в булочну, блядь, нате мені п'ятдесят гривень, дайте мені булочку. Це не так працює. Коли ти купуєш, що значить купити франшизу? Це ж не купити борщ. Ти е, купити франшизу, це значить стати інвестором зо мною, партнером в моєму бізнесі. Тобто ти мені платиш, платиш за мою інтелектуальну власність, тобто за мій логотип, ще й туди дизайн-проект входить, п'ять тисяч доларів. А решта коштів ти витрачаєш самостійно на ремонт, він твій. Ти орендуєш самостійно приміщення, або якщо воно в тебе в власності, значить воно твоє. І сам в своєму приміщенні робиш ремонт. Але ремонт робиш по моїм, е, там, по моїм правилам. Да? Тобто кладеш плітку, купуєш ці меблі, це ти сам купуєш, ти мені ці бабки не даєш, я до них не дотрагуюсь даже. Я просто тобі можу показати, де купити дешевше. Да? Ну, а ти, якщо, наприклад, мікрохвильовки скажеш, от я таку мікрохвильовку можу дешевше купити. Купляй, дай Бог тобі здоров'я. Оце все обладнання купуєш, морозильні ларі купуєш. Потім ти купуєш у мене ще продукцію, це все входить в ці шістдесят тисяч доларів, і стаєш моїм партнером і просто працюєш. Тобто я ці гроші в руки не беру. Це ти робиш бізнес разом зі мною, стаєш моїм партнером. Оце значить купити франшизу. А ти думав, що ти прийшов, типу, дайте магазин, тут я, я кажу, ось на полці вибирай. Ці по шістдесят тисяч доларів, ці по шістдесят п'ять, да? Ці по шістдесят два. Ні, це так не працює.